Баскервіль. Сім'я гончих. Вікір Ван Баскервіль. Ван був вірний своїй родині та своєму батьку. Але його звинуватили в співпраці з демонічним кланом. І він був засуджений до страти через гільйотину. Поклавши голову на плаху, він вирішив, що хоче прожити ще одне життя. Після того, як він став здобиччю, Ван вирішив, що у наступному житті він сам вирішуватиме, як йому жити. А де це я? Моє тіло таке важке, а навколо такий гвалт. Ні, заждіть, невже я в пеклі? Маєток сім'ї Баскервіль. Які ж вони жалюгідні. Сім'я Баскервілів. Матріарх Х'юго Ле Баскервіль. Тут немає нікого особливого.
Невже на цей раз тут зібрали лише безталантних немовлят? Ех. Угу. А цей не такий, як інші. Він особливий. Відправте дітей до колиски мерців. Так, патріарх. Це той, хто підставив мене. Х'юго Баскервіль. Він виглядає молодшим, ніж був. Тепер я впевнений. Я Вікір Ван Баскервіль. Повернувся в минуле. Я прожив минуле життя немов гонча. Я народився у непривілейованій гілці сім'ї. Гончар має виконувати свої завдання. Вбивства, розвідка, засідки, погрози тощо. Виконувати будь-яку найбруднішу роботу. Все це для того, щоб сім'я Баскервілів стала найкращою серед семи сімей. Причина, чому я все ще робив, дуже проста. Я хотів визнання від сім'ї та від Х'юго. 10 років тому відкрилася брама у світ демонів. У цій битві люди перемогли, багато людей отримали честь і визнання. А що отримав вірний пес? Честь, визнання? Ні, він отримав тільки шлях до гільйотини.
Була одна причина, чому мене стратили. Я знав занадто багато, більше, ніж потрібно. Цього разу все буде інакше. Хочу помститися прямо зараз, але з таким тілом я нічого не зможу зробити. Те, що нас відправлять до колиски мечів, дуже добре. Це спосіб швидко стати сильнішим. Це те, що мені потрібно, і чим раніше, тим краще. Колиска мечів. Всі народжені у сім'ї Баскервіль повинні пройти випробування. Лабіринт мечів. Пройшовши лабіринт, діти приходять до річки Стікс, де будуть випробуватися їхні таланти та навички. Стікс – легендарна річка, яка здатна перетворювати тіла дітей на залізо. Однак є обмеження на кількість дітей. Я повинен дістатися річки першим. Щоб це зробити, я маю пройти спіралеподібний лабіринт та досягти берега першим. В минулому житті мої родичі випередили мене, тому я не отримав ефекту від річки. Але цього разу все буде інакше.
Я заберу всю силу річки Стікс. Вода глибоко проникає в моє тіло, аж до самих кісток. Думати, що гарний старт дає якусь перевагу. Я повинен протриматися якомога довше. Неважливо, настільки це боляче та важко, я повинен витерпіти. Юний майстре, вам необхідно вийти з води. Ви можете померти, якщо будете довше знаходитися у воді. Нам потрібно допомогти йому. Хах. Баррімор. Скільки часу він під водою? Приблизно 7 хвилин. Сім'я Баскервіль, головний дворецький Джон Баррімор. 7 хвилин? Він міг вже вмерти. Патріарх. Сину, час виходити з води. Цей голос Х'юго? Він думає, що дорога сюди була простою? Мені потрібно випити стільки води, скільки зможу. Кашель.
Я повинен терпіти, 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 терпіти. Подивись на цю дитину. Просто зануритись у Стікс йому було мало, так він ще й пити воду почав. У нього вже й зуби є. Яке ім'я у цієї дитини? Його звали Вікір Ван Баскенфіль. Вікір? Здається, у нас народився дуже жадібний син. Насолоджуйся цим стільки, стільки зможеш. Х'юго. Мені потрібно скористатися цим спокійним часом, щоб загострити мої ікла. А коли настане час відгризти голову господаря. І саме тоді сім'я Баскервіль зникне з історії.